Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про замочування насіння, плюси, мінуси, чисто з моєї точки зору і як робимо ми. Які ж культури можна замочувати? Те, що робили ми, були і огірки в нас замочені, і кавуни замочені, і кукуруза замочена, і горох замочений, всякого було. І помідори також. Але в основному, звичайно, перець замочується, тому що він дуже любить тепло, і баклажани. Це найгірше, напевно, насіння, бо воно дуже любить тепло і дуже довго всходить. Це самий такий трудоємкий насіннєвий матеріал. З помідорами також. Раніше ми замочували, там була своя супер-пупер методика, замочували у древесній золі, потім в холодильник, там температурні скачки, перепади, щоб воно швидше взійшло. Ну, то було раніше. На даний момент ми насіння не замочуємо взагалі ніяке. Хоч і раніше ми сіяли гібриди, його замочували. Зараз сіємо також тільки хороше насіння і абсолютно нічого не замочуємо. Ось, до речі, в мене є зараз перчик, майже подосходив. Ось такий він має вигляд на 9-й день від моменту посіву. Тут у мене Геркулес касета, насіння потужніше взійшло. І тут Арістотель, ще там кілька гібридів, то, як бачите, в однакових умовах вони ще не доповсходили. Чи то насіння Геркулесу просто саме по собі міцніше, можливо, тут старіше, тому що старіше завжди буде гірше всходити. Ось покажу вам живий приклад, що таке минулорічне насіння. Ось один і той самий сорт томату, виробник, не підробка, нічого, але це свіжіше. І ось тут висіяли той, що був минулого року, там штук 50-70 їх залишилось, то, як бачите, поодиночні вони взійшли. Вони повинні взійти, але пізніше, тому що в них не така сила росту. І ці в однакових умовах, як бачите, по суті, майже всі повискакували. Чому ж ми перестали замочувати, пророщувати і тому подібні маніпуляції? Ну, трішки в нас, перш за все, поліпшились умови вирощування. В будинку ми вже стараємось не вирощувати, не пророщувати і тому подібні всі ці маніпуляції, щоб зекономити. Тому що ми якось там чимало вирощуємо, то потрібно трішки серйозніше до нього підходити. Ну і, напевно, на першому місці буде причина, тому що всі якісні гібриди, вони мають обробку. Ось той славнозвісний колір, синє, зелене, червоне, фіолетове, якого хочеш, це не просто фарбування, а якраз обробка фунгіцидна. Тому що якщо у вас там не супер хороший посівний субстрат, чи торфяний для посіву вашої розсади, а якась там, ну, земелька десь, лісопосадки, можливо, ви десь там не прожарили її, не пролили, не вгледіли, то от на початковому етапі ось ця обробка насінинки може захистити її. Звичайно, якщо там все погано, то чорна ножка буде, не переживайте. Навіть в хорошому субстраті з часом від переливів вона буде з'являтися. Так от, саме за рахунок цієї обробки ми перестали обробляти, тому що по рекомендації виробників того самого насіння, що якщо там трішки передержати при замочуванні, то навіть оця фунгіцидна обробка, вона має зайти в насінину і навіть нашкодити, тобто попливати на наші сходи. Ну, навіщо ми будемо лишати самі себе урожаю? Тому ми зараз нічого абсолютно не замочуємо. Які ж плюси замочування? Багато хто там замочив холодильник, в кип'яток, потім в холодильник, щоб був перепад температури, ніби це закалка насіння. Можливо, не спорю, але ми з вами прості люди, цього не замітимо, це потрібно лише в лабораторних умовах. Ну, це сила росту, там нічого не додається, можливо, додається якась стійкість до хвороб, і то нашим неозброєним оком цього не замітимо, тому навіть це не буду розглядати. Перш за все, єдиний плюс, як для мене, що якщо у вас в будинку холодно, ви не можете дати температуру субстрату, допустимо, як для перцю чи баклажана, в ідеалі 27 градусів саме ґрунту, а не повітря, то поставивши його на батарею, замочивши в водиці, дати, щоб воно налигло, і поставити на батарею, ми можемо дати цю температуру. Потім воно випустить ключку, розклали його по своїх касетах, чи куди ви там його, чи по ящиках сієте, і все, воно вже дойде, тому що навіть воно відчує, що холодно, тормознеться там на кілька днів, але все рівно воно вже вилізе, тому що воно наклюнулось, воно вже буде тягнутися до сонця, шукати його. Що по мінусам, вони теж є, і ось один із них – це сонце, яке заставляє мене трохи щуритись. Перше, можете отравити насіння, те, про що ми попередньо говорили. Друге, якщо це стоятиме на батареї, можете пересушити його. Взіваєте момент, коли насінина відкриється, десь на ваша волога тряпочка пересохне і пересушите, з такого насіння також в подальшому не буде діла. Другий варіант, протилежність, можете перетримати у воді, його не треба там вкинути, щоб воно там у вас півдня чуманіло. Там вкинули хвилин 20 чи 10, скільки воно там, щоб набухло, тряпочка намочилась, ідеально його все видавили і ставите потім на батарею на пророщування. Тому що від надлишку вологи воно може просто задихнутися, і потім оці корінці, які вилазять, вони почорніють і все, вже з них діла не буде, немає сенсу навіть їх садити, тому що воно там у вас в землі і згніє. Ну і третій варіант, проміжуточний. Можете і не досушити, і не перелити, але взівати момент, коли воно почало у вас вилазити з насіння, і потім будете за такими корінцями його садити. І це, само собою, рослина втратила вже в нас силу проростання, силу росту, тому що таку штукенцію йому треба щось вигнати. Ну і, звичайно, це буде незручно. Якщо у вас кілька десятків, ну це реально взяли пінцета чи голочку, якось там його розклали. Якщо мова про сотні й тисячі, то самі розумієте, що це нереально.
Ну, ось такі в мене думки про вирощування, про пророщування. А ви як думаєте? І напишіть свій варіант, чи ви замочуєте, не замочуєте, які культури замочуєте. Можливо, я щось зівав із плюсів, із мінусів, то додавайте, я думаю, і мені буде цікаво, і глядачам також буде цікаво. Ну, а якщо було корисне, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!